А далі про спецназ, морську піхоту і контррозвідку. Слова гучні і виключно для героїв. Сьогодні солдатського хліба скуштували буковинські підлітки, які відпочивають у таборі на Заставнівщині і виховують в собі дух патріотизму. Менше шкідливих звичок, інтернет-залежності, а більше на свіжому повітрі та жвавому ритмі. Як у лісі гартувалась юнацька звитяга, дивіться у сюжеті.
На два тижні відпочинкова база у Репужинцях Заставнівського району перетворилась на військову фортецю.
На старт! Внимание! Марш!
З двадцять восьмого червня до шостого липня тут діє молодіжний військово-спортивний зліт «Ніхто крім нас». З перших днів кожного учасника змагань привчали діяти злагоджено та по-командному.
Это морпеховская трасса со всеми характеристиками, которые свойственны именно этой трассе, как по книжке. Плюс еще добавлено шесть элементов, которые мы придумали для детей, чтобы они одновременно бросали гранаты и отстрелялись воздушным оружием.
Камуфляжна форма, на поясі підсумка з гранатою та ніж, а попереду перешкоди, димова завіса, ліквідація умовного наглядача, стрільба з пневмогвинтівки.
На, на сьогоднішній день е, фактично у нас е, більше п'ятдесяти дітей знаходиться в тому табору, ті, які змогли фінансово, е, хоча фінансово батьки забезпечували, скажімо, ну, прож- харчування в основному. А решта, доставка, все за рахунок е, громадської організації і членів нашої організації.
Спортивна підготовка та кількаденний тренінг дав свої позитивні результати. До фінішу дійшли всі і без травм.
Принципу немає, тут тільки проходять найсильніші, слабких у нас немає. Все дуже, досить просто. Є завдання, завдання треба виконати. Це звичайна справа для будь-якого спортсмена. Якщо ноги не розігріті, треба розігрітися, щоб раптом не потягнути м'яз. Тому що ми втратимо дорогоцінні секунди. Я не говорю про хвилини, я говорю про секунди.
Увімкнений секундомір таки додав драйву та підганяв кожного. І при нормі для справжніх солдат проходження перешкод за п'ять сорок п'ять ці юнаки пробігали її за десять-одинадцять хвилин. За словами командирів, це дуже хороший результат. Всю трасу для змагань підготували самі бійці за кілька днів, практично з підручних засобів. Ніхто не стримував себе і залюбки коперсався у пилюці, проповзав у тунелі, пробігав крізь дим, болото і під канонаду вибухів.
Можна і тяжко, і легко. Тяжко тим, що готувалися ми мало, а легко тим, що перший раз якось цікаво було.
Ми стараємось завжди тримати себе в формі. Кожен ранок встаємо, робимо зарядку. Саме головне в команді – це зібраність, згуртованість. Якщо нема згуртованості, команду не пройдемо. Ви бачили, наприклад, в тунелі треба допомагати кожному, щоб витягувати один одного. Дівчата – це ті ж самі бойці, до них відносимося так само, як до хлопців.
Громадська організація «Ніхто крім нас», котра все організувала, це колишні учасники бойових дій в Афганістані. Їхньою метою було розказати та показати, що війна – це погано, і культивувати її, як це роблять, приміром, сучасні фільми, не варто.
Не дай бог кто-нибудь нападет на Украину.
Мы имеем пятьдесят два бойца, завалим всех подряд.
Зайняти дозвілля іншими справами, змусити забути про залежність до шкідливих звичок чи до комп'ютера, натомість запропонувати активний відпочинок та дати змогу до самовираження. Таку ціль перед собою поклали командири загону.
Когда был поставлен телевизор для детей, мы помнили о том, что это дети, что вечером они, может быть, захотят посмотреть. Возле телевизора был один одиннадцатилетний мальчик в течение пятнадцати минут. Все остальные занимались делом.
Зліт діятиме ще два дні, а діти вже просяться на другий рік і планують, як би ще краще підготуватись та зібрати сильну команду. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, Теми дня Т В А.